Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила відповісти на запитання, коли накривати полуничку навесні, щоб отримати ранній урожай. І яка різниця між агроволокном і плівкою? Велика різниця є. Коли на буграх вже є велика різниця, тому що на буграх швидше прогрівається полуничка і швидше починає вегетувати рослинка і швидше, звичайно, зацвіте. Ось як виглядають плантації. Да, до речі, ось на таких плантаціях, де в мене ось на рівній поверхні. Оце вже десь на кінець лютого вже можна вносити добриво, таке як нітроамофоска. І просто я насипаю по поверхні спічечний коробок на квадратний метр, десь приблизно так. Її не треба заділувати у землю. Це можна робити до чистки, після чистки. Ну, бажано, звичайно, після чистки і потім прорихлить землю. Можна ще удобрити перепрівшим навозом, розтрусити її по, по під кущиками, де росте у вас полуничка. Це теж буде гарна підкормка. Звичайно, полуницю чистить обов'язково. Я всю, всі плантації свої чистю вручну. Звичайно, інколи мені допомагають, інколи сама, тому що починаю чистити рано. Головне, щоб закінчити до того, як треба обробляти, ну, робити обробки. До речі, ось уже обрізала так ось абрикоску, бо була дуже <laughs> загущена, дуже. Е, так, далі. Е, коли я починаю укривати, дивіться, агроволокном можна накривати ще з осені, можна зараз. Буде тільки плюс. Агроволокно не треба е, відкривати для провітрювання. Е, його треба відкривати тільки тоді, коли вже полуничка зацвіте. Перед цвітінням її треба е, закалити, е, щоб вона обвітрилась, щоб е, обов'язково, бо бджолки ж ніяк бджолам буде залетіти. І полуничка може Запилюватись не тільки бджолками, запилюється вона і вітром, тому можна відкривати з двох сторін, щоб був сквозняк, це теж буде способствувати запиленню. Але я, наприклад, я стараюся відкривати повністю на день, тому що дні, коли вже полуничка цвіте, дні вже теплі. І для того, щоб полуничка дуже хорошо опилялася, щоб не було кривої ягідки, то я стараюся відкривати повністю. Тут я не буду накривати, а ось тут, де в мене ранні сорти, де в мене на буграх второгодка, ось біля теплиць, оцю, оцю. Оцю я буду накривати агроволокном. Я думаю, вже скоро її накрию. Агроволокно в мене є. Яку плотність ви вибираєте самі. Я беру десь п'ятдесятку. Не в плані тому, що воно краще. Воно, звичайно, краще, воно більше захищає, чим товще, тим більше захищає полуничку від морозів. Але, <laughs> завжди є але, але воно придавлює полуничку. Якщо ви накриваєте без дуг, то, звичайно, до цвітіння її не бажано накривати отак, отаким агроволокном. Треба обов'язково щось під, підставляти. Мені писали в коментарі, здається, осінню люди, що можна на такий забити паличку чи кілочок і на нього одіваєте бутилку. І вона не, тоді не порветься агроволокно. І от так ви можете підняти трішки е, над полуничкою, якщо нема дуг. Це якщо нема дуг. А якщо є дуги, то взагалі е, це найкращий спосіб. Е, тут я буду без дуг накривати, тому що у нас дуже сильні вітри і е, кріпить, щоб з дуг не здувало, це, це дуже важко і треба її тоді різати на полоси, щоб були тонелі по, ну, по контуру бугра.
І потім придавлювати, щоб воно її не здувало. Але мені різати агроволокно не хочеться, не хочу я його різати. Буду просто так накривати, щоб вона пішла в ріст. А потім я його зніму, як вже буде тепла погода. Крім того, треба, звичайно, будь, будь, бути готовими, тому що ранні сорти, от як у нас, у нас завжди вони попадають під заморозки. Звичайно, полуничка видержує. Видержує десь заморозки до мінус одного, один-півтора градуса. Ну, а якщо вище, то квіточка всередині мерзне і стає е, чорною. Звичайно, там ягідки вже не буде. Хорошо, що полуничка цвіте не зразу вся, а постепенно розкриваються квіточки. То буває, що перші мерзнуть, а послідуючі вже радують нас урожаєм. <laughs> Ну, хочемо мати ягідку рано, то, звичайно, буває, що і жертвуєш цим урожаєм, буває навіть повністю. Е, здається, років чотири-п'ять назад, е, от у нас ще не знаю, в яких там ще є регіонах, але в нас в регіоні е, перша рання полуничка взагалі вимерзла. Пошти все. Так що тут вгадати ніяк. Зайшла в теплицю, бо на вулиці на сьогодні дуже холодно. В теплиці тут комфортніше, тут градусів, градусів тринадцять є. Тепло. Ось я вже закінчила чистити дві і дві начала нових, два бугри. <coughs> Дуже е, повільно просувається в мене тут чистка, ну нічого, спішить в мене ще нема куди. Ще ж тільки сьогодні січень. <laughs> То я думаю, все буде добре, все встигну. Якщо ви накриєте агроволокном навесні нові посадки, нові посадки я маю на увазі весняні, то е, урожай, е, я думаю, буде, тому що е, позапрошлому році я ще возила на ринок свою продукцію, свої <laughs> Проситься в кадр. Куди ж без нього? Де ж ти був, пропадав два дня? Не було його. <laughs> Мабуть, уже весну почуяв. Так от, у мене покупательниця купила копанку, рослинки копанки, полунички. І навесні я б не сказала, що вона навіть рано посадила. Дуже не рано. Але посадила під агроволокно. Коли вона мене питала, чи буде урожай, кажу, ні, вряд ли у вас буде урожай, тому що, ну, вже пізно садить, вже, ну, вона вже пішла рости, активно рости. І навіть була вже з бутончиками. І вона посадила під агроволокно. І колись я заїхала в той магазин, де в мене купляли цю розсаду. І вона мені говорить, а ми ж з вашої полунички ще й врожай зібрали. Я кажу, як? А вона каже, ну так. <laughs> Ми її накрили агроволокном, вона в нас прийнялася, потім зняли. І був ще й урожай. Це вона в мене купляла дивно, це ранній сорт. Я навіть не, не думала, що, ну це ж я її возила на базар, потім везла з базару, хоч вона була і замовлена, але все одно вона возиться. Стояла я на ринку, а потім після ринку вже в обід їй завезла в магазин. І от вона її посадила. І все прийнялося, все було класно. Так що сажайте, буде і у вас класно. Ну, а коли плівкою укривати, <clears throat> плівкою в кожному регіоні треба по-різному дивитися, коли в них настає тепла погода, щоб якщо, якщо е, полуничка піде в ріст, треба пам'ятати, що е, можливо, вона попаде у вас під заморозки. Я позапрошлий рік накривала плівкою, ставила дуги і бугри накривала плівкою. Там, де під плівкою, обов'язково треба провітрювати. Коли жаркий день, там дуже жарко. Дуже-дуже жарко і треба трішки піднімати боки. І це треба робити кожного дня. Якщо ви колись забудете, чи нема часу у вас, і вона у вас просто запориться там. Так що, і крім того, конденсат оце як падає на е, каплі падають на полуничку, то роблять опіки. Це теж треба враховувати. І тому і для цього треба робити провітрювання, і для того, щоб не було там дуже жарко, тому що плівка, під плівкою дуже нагрівається температура, дуже-дуже. І треба пам'ятати, у лютому, звичайно, не треба плівкою накривати, а десь в началі марта, в началі е, березня вже можна, я думаю, накривати і плівкою. Я коли були заморозки, були в нас і до чотирьох, і до п'яти заморозки, ну, в мене полуничка не померзла під, е, е, під плівкою, але я ту плівку ще накривала зверху агроволокном. От в мене стояло тут, допустим, не, не тут, а на вулиці дуги. Е, на дугах була плівка, і я зверху ці дуги ще накривала е, е, полотном три, три метри двадцять сантиметрів. Воно покриває дві, два бугри і повністю накривала ще зверху плівкою. І в мене так не померзла полуничка. Так що треба бути готовими до таких сюрпризів. Під плівкою буде раніше, набагато раніше, чим, ну, не набагато, ну десь на тиждень це точно буде раніше. Тому що під плівкою там температура набагато більша. Але, <laughs> але під плівкою треба обов'язково провітрювати, під агроволокном знімати вже треба тільки тоді, як уже зацвіте. Так що кожному вибирає, кожен вибирає сам, <laughs> як, як кому краще. І провітрювати там, де під агроволокном, взагалі не потрібно. Якщо тільки агроволокно лежить прямо на полунички, без дуг, то, звичайно, треба інколи послаблювати агроволокно, щоб воно трішки піднімало. Ну, якщо є можливість, зробіть такі підкладки якісь із пустих бутилок або ящики можна поставити і зверху натягнути агроволокно. І так воно буде трішки піддержувати. Звичайно, якщо ви купите маленьку плотність агроволокна, то тут немає потреби. Але я ніколи його не купляла таке тонке, тому що, ну, воно менше захищає від Від морозів, і також воно ж швидше рветься. Буде менший час експлуатації цього агроволокна. Тому я завжди купляю не менше п'ятдесяти мікрон, щоб, вірніше, не мікрон, а п'ятдесят грам, здається, на, так, так воно вимірюється. Воно мені більше подобається, а там, звичайно, вибір за вами. Я купляю завжди таке. Було в мене один рік, один рік, да, один рік у мене було маленької плотності, але воно в мене зовсім недовго. Здається, сезона два і все. І я його вже викинула. А коли купляєте п'ятидесятку, воно вже набагато довше служить. Може, і чотири, і п'ять років прослужить, якщо, звичайно, його убирати, коли не потрібно, щоб воно у вас не лежало на сонці, то воно прослужить набагато довше. То ось так. Ну, на цьому все. Всім добра, миру, держимося. Все буде Україна обов'язково. Пишіть запитання, які, е, про що ви хотіли б послухати. Е, я знаю, там е, писали про підкормки. Ну, підкормки ще рано. Е, я нітрамофоску і перепрівший навоз сиплю рано навесні. Тоді як чистю, тоді й сиплю. Почистила, посипала, виполола. <laughs> Так, і зараз покажу. Зараз таке ж покажу. У мене тут вже трішки продвигається діло. <laughs> Ось у мене вже тут стоїть ось така труба заварена. Туди буде ставитися е, плитка. Ось туди. І, я думаю, вже скоро буде опалюватися. <laughs> Да, винесла вже, ніяк не закінчу відео. Винесла вже частину, накрила агроволокном, щоб трішки закалилося. Ось винесла просто так. Нічого з неї не станеться. Морози в нас невеличкі. Все, такі морози полуничка з легкістю видержує. І все буде добре. Миру всім!